Ще 205 українців повернулися сьогодні додому із російських в'язниць. Особливість цього обміну у тому, що більшість звільнених – молоді хлопці. Серед повернених із російського полону воїнів є захисники Маріуполя. Перші емоції хлопців на рідній землі та їхніх близьких бачила наша знімальна група.
Такі зйомки завжди проходять у хвилюванні. Переживають усі. І ті, хто зробив так, аби обмін відбувся, і медики, і військові, і журналісти. Але, звісно, найбільше рідні. Тут у будь-який момент щось може піти не за планом.
Сьогоднішній обмін окутаний відчаєм. Чи не вперше тут так багато людей з плакатами та фотографіями рідних, які зникли безвісти. Ми зараз чекаємо на автобус з нашими, їх мають привезти от сюди, до медичного закладу. І поруч з нами увесь цей час також чекають родини зниклих безвісти. Вони хочуть почути від тих, кого повернули, бодай якусь хорошу звісточку про своїх.
Була звісточка від звільненого, що він отримав лист від нас, знає, що ми його чекаємо, любимо, що чекає його донька. Він ці листи перечитує кожного вечора, дивиться на фото.
Чуємо, обмін почався.
Тим часом у нас тут всі одразу моніторять новини і перевіряють списки в надії знайти тут рідні прізвища. Анастасія і Інга чекають на брата, принесли йому торт, і сьогодні у них найщасливіший день. Він у списках є і вже їде додому.
Ми чекаємо на брата, сьогодні його обміняли, він вже є у списках. Сьогодні так, сьогодні чекаємо, приїхали, дуже раді. Не знаю, вже вам сказати, ми вже наплакались, натрусились.
Першими заїжджають швидкі. Першими привезли важкопоранених. Це два молодих хлопці. А вони довго не говорили. Кажуть, що дуже раді повернутися додому. Зараз їх вже доправили до лікарні. Нам дають повну готовність. Автобуси вже близько. У нас вже останнє приготування. Нам сказали, вже от-от за кілька хвилин автобуси з хлопцями приїдуть сюди. Рідні збираються, чекають, щоб нарешті обійняти їх за скільки років розлуки.
Чуємо спецсигнали. Їдуть. Ми зараз бачимо, що перший автобус, який під'їжджає до медичного закладу, він з воїнами Національної гвардії. І ось бачите, родичі всі дуже сильно чекають.
Нарешті хлопці виходять з автобусів.
Анастасія і Інга обіймають брата.
Та ось ці кадри найважчі. Поміж людей ходять рідні зниклих безвісти. Показують фотографії своїх з вірою в те, що, може, хто бачив чи чув.
Подалі від всіх Андрій з тіткою. Чекає на матір, щоб нарешті обійняти. Каже, про це найбільше мріяв в полоні. Йому 23. На війну пішов добровольцем в 22. Кілька секунд. І ось ця зустріч.
Мамо, ви нарешті дочекалися. Ми дуже раді за вас. У вас такий син герой. Просто. Він так вас тут чекав.
Ми вже саме не успіли. Летіли вже сюди на кілька. Нас і зупинила й поліція.
Що ви поліції сказали? Ви сказали, що І що?
Да, на обмін. Молодці, відпустили.
Сьогоднішній обмін особливий тим, що більшість обміняних – молоді хлопці, майже усім до 25 років.
205 сьогодні у нас повернутих. І так, це другий обмін, де переважно молоді хлопці, молоді оборонці, захисники. Сьогодні це 202 рядовий і сержантський склад, і троє офіцерів.
Після обіймів та сліз хлопців повели в госпіталь. Попереду лікування та реабілітація. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський, Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.